Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля. І сьогодні ми з вами виготовимо ось таку квіточку з фоамірану. Для цього нам знадобиться 7 червоних кружечків та один зелений радіусом 3 см. Беремо один кружечок, згинаємо його навпіл, ще раз навпіл. Тепер нам знадобляться ножиці. Нам потрібно зробити надрізи по цих лініям, не доходячи до центру. Та по діагоналі. Повторюємо так з усіма. Тепер заокруглюємо краї. Повторюємо так з усіма. З зеленого кружочку робіть більш гострі кути. Тепер вам знадобиться запальничка або праска. Будьте обережні, може бути гаряче. Вам потрібно обережно прогріти ось цю частину і зігнути. Довго не грійте, тому що може обуглитись. Повторюємо це з усіма червоними пелюстками. Тепер вам знадобиться термоклей. Одну пелюстку залишаємо як основу, а інші складаємо навпіл та скручуємо ось таким чином. Край приклеюємо.
Повторюємо так з усіма. Тепер з'єднуємо. Ось таким чином. Ось так має вийти. Залишились тільки листочки. Також можна трішки прогріти, придати їм якусь форму. Та приклеїмо. Розправимо трішки. І ось наша квіточка готова. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!